Дуже короткий коментар стосовно вашої відповіді. Це все, що ви відповідали, треба було зробити до того, як. Ви цього не зробили, а коли зловили службовців благодійного фонду на гарячому, зараз вживаються якісь заходи, в тому числі про які ви говорите. А питання було зовсім інше. Дуже питання тепер по суті. Я ж казав, що ми мусили це питання задати в цій залі. Чому міністр не відреагував на мародерство? Але тепер по суті. Скажіть, будь ласка, ми нарешті маємо можливість почути з перших уст. Станом на зараз у нас уже є університетська лікарня Львівського національного державного медичного університету імені Данила Галицького. Це його філія. Скажіть ви, як людина, яка, так розумію, є мотором цієї ідеї, я дуже детально з нею знайомився, який буде статус університетської лікарні, за яку ви сьогодні ратуєте на трибуні Львівської обласної ради? Це буде нова державна установа в складі МОЗу? Чи це буде філія в складі Національного медичного університету? Це важить дуже багато. Чи це буде тридцять третя лікарня, чи це буде там е, друга університетська клініка у Львові, чи шоста в межах дев'ятнадцяти університетів. Який це буде статус?
Це структурний підрозділ Львівського медичного університету, університетська лікарня.
Галущенко, питання третє.
Ми реально чекали відповіді, пане міністр, саме такої. І очевидно, що після вас даруйте на ту реакцію, яка мала місце. Політика політикою, а регламент регламентом. Перший мав доповідати Чемерис, а далі представник Міністерства охорони здоров'я. Я тільки тому була така реакція моя і пана Шеремета. Але я дякую за відповідь по ДУ, що державної установи, яка називається Локвуд, не буде, а буде філія при університеті, де, як зараз відбувається, ректор підписує всі угоди з П М Г і так далі. Це мені зрозуміло відповідь. Тепер останнє питання. Я думаю, що всі вже депутати потрошки хилять голови і розуміють, за що ми голосуємо. Тепер останнє запитання. Моє до вас, бо там ще попереду доповідач. Скажіть, будь ласка, а вам відмовили у дві тисячі двадцять другому році в Дніпрі в аналогічному кейсі. Чим керувалася, на вашу думку, громада, представлена Дніпропетровською обласною радою, і особисто директор Мечки, який навіть запустив хештег «Не ліквідації Мечникова», який відверто сказав, що ми, громада Дніпропетровської області, самі вміємо управляти. Чим вони керувалися тоді? І що, на вашу думку, змінилося, що сьогодні Львівська обласна рада має підтримати цю ідею? Дякую.
Дякую за запитання. Давайте не про Дніпро. Я звернувся до всіх голів обласних рад, яких, на території яких є медичні університети, їх чотирнадцять зараз, З проханням розглянути можливість передати якусь, в першу чергу, обласну багатопрофільну лікарню для того, щоб там створювати університетські лікарні. Тому що ми розуміємо, що саме за багатопрофільністю сьогодні у нас є потенційний розвиток. Ви бачите, що програма медичних гарантій і реформа, яка була запущена, потенційно другий етап реформи в дві тисячі двадцять першому році, знівелював поняття обласна лікарня, міська лікарня, районна лікарня. Все залежить від спеціалістів, від кількості пакетів, які ви законтрактовані, і рух в цьому вперед. Тому ми і зверталися самим, самим проханням. Ми розуміємо, що не всі відмовили, частина на додаткове вивчення, частина додаткові якісь обговорення повинні були бути. І ви перші, хто сьогодні виніс це питання на сесію. Я тут озвучував, що ви перші, якщо ви приймете позитивне рішення, за цим піде каскад. Відмовлення не було, тому що на сесію це питання не виносилось. Вони, ми ж зверталися зараз там в двадцять другому році з проханнями розглянути потенційну можливість для того, щоб ми сформували державну політику розвитку університетських лікарень. Я вам серйозно кажу, що сьогодні статус той, хто цього не бачить, завтра побачить проблему. Сьогодні в країні демографічна криза. Всі бачать кількість дітей, які народжуються. Всі бачать кількість вступників, які сьогодні приходять до вищих навчальних закладів. Ми розуміємо, що більшість університетів не дотягне. Доля кожного університету, в тому числі і медичних, які є у підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, залежить від кількості абітурієнтів, які там буде навчатися. І ми розуміємо, що коли ми будемо дивитись про стратегію оптимізації розвитку медичних університетів, пріоритетним питанням буде наявність клінічної бази для того, щоб забезпечити безперервний розвиток і теорію, і практику. Це наш рух вперед. Тому сьогодні надіюсь на виважене рішення від кожного депутата в цій залі.
Дякую. Будь ласка, Стефан Кисельцов.